На протязі всього писання Біблії ми бачимо багато жінок, які в оприділений момент життя народів вони були великим благословінням. І є навіть ті, які записані до героїв віри. Одинадцятий розділ, це післання до євреїв, описані люди, які вірою щось отримували. Ну, до прикладу, там, вірою Ной побудував ковчег і отримав спасіння для себе і дітей. По вірі Авраам став прабатьком і спадкоємців багатьох. Вірою, вірою Ісаак і Яков стали спадкоємцями тієї самої обітниці, що і Авраам. Єнох був переселений вірою і не зазнав смерті. І ось в перечні цих всіх мужів і жінок віри є така жінка, яку звали Сара. Пам'ятаєте, чия вона була жінка?
Авраам.
А як звали дітей?
Ісак.
Звали Ісаак. А в Ісаака хто був?
Ісав та Яків.
Ісав та Яків. І є ціла родова. Але ось чудовий такий момент, який показує віру жінки, яка стала матір'ю, від якої пішли багато народів, багато людей. Скільки було років Сарі, коли вона народила?
Дев'яносто.
дев'яносто років Аврааму. дев'яносто дев'ять, сто. Уявіть собі, чи є тут люди, яким дев'яносто? Немає. Уявіть собі, дев'яностолітня жінка, вона народжує дитину від столітнього чоловіка. Спочатку прочитаю один текст в книзі до євреїв, одинадцятий розділ, одинадцятий вірш. Віра ж, вірою ж і сама Сара, будучи неплідною. Тобто вона не просто була старша, вона не була плід, не була неплідною. Дістала силу зачати і народила. Незважаючи на похилий вік, оскільки вважала вірним того, хто обіцяв. Бог пообіцяв Авраамові, що Сара, твоя дружина, вона народить сина. Книга Буття. Коротко ця історія. Коли для Авраама з'явився ангел Господній, і один із трьох ангелів, які з'явилися, промовив до Авраама, десятий вірш, вісімнадцятий розділ, книга Буття. Один з них сказав: я неодмінно повернуся до тебе наступного року, і тоді у твоєї дружини Сари буде син. Сара почула це, Оскільки стояла при вході в намет, який був за спиною. Авраам і Сара були людьми похилого віку. І те, що зазвичай буває в жінок, у Сари припинилося. Тож Сара засміялася про себе, кажучи: тепер, коли це стало неможливим, невже я отримаю таку втіху? Та й господар мій вже старий. І промовив Господь до Авраама: чому це, сміючись, Сара сказала, невже я можу народити, адже я стара? Хіба для Господа є щось неможливе? Запитання. І на цьому ми зупинимось. Хіба для Господа є щось неможливе? От уявіть, що зараз ангел Господній, який з'явився, запитує до тебе: Сергій, Тамара, Світлана, Люба, Михайло, Петро, чи є для Бога щось неможливе? Ну, починаємо роздумувати, ну щось є, можливо, чогось немає. І починається в розумі отака дилема, оприділення. Ну, а чи насправді це може бути? Ну, Сара, вона засміялася, але Авраам отримав докір. Чому це вона сміється? Чи є щось неможливе? Ну, а Сара, будучи людиною, об'єктивно давала оцінку. Чоловіку сто, мені дев'яносто. Які можуть бути діти? Я згадав одну подію, яка стосувалася мого життя, досить цікава. На Харківщині одного разу, будучи в одній сім'ї в гостях, у них п'ятеро, четверо діток тоді було, і ми стали молитися з ними, ми провели гарний час і стали молитися, я вже повинен був від'їжджати додому на Полтавщину, і ми стали молитися, і іде таке пророче слово. Бог починає говорити до цієї сім'ї. І каже Господь, що скоро буде велика втіха в вашому домі. Ми почали роздумувати, я кажу, напевно, буде у вас дитинка. А сестра Свята каже, жінка брата Сергія, в яких я був в сім'ї, каже, та ну, вже ні, ну вже, вже ні. Може б і хотіли, але вже ну, ніяк не може такого бути. У них було чотири, чотири тяжкі дуже були роди, і вже вона довший час не народжувала, напевно, найменшому було вже років шість, може сім, а менше, напевно, три-чотири. І вона каже, вже не можемо народжувати. А я кажу, а Бог говорить, що буде велика втіха, і напевно буде син. Пройшов рік часу, вони народили. Слава Ісусу Христу! Народили дівчинку. Була перша дівчинка і остання стала дівчинка, яку назвали Аня. Коли ми розмовляли, і він каже, а про це ж говорив Бог. А ми коли почули це слово, ну яка вже дитинка, ну що вже може трапитися, ну вже ні, уже й за сорок, ну які вже діти. Тоді я згадав маму нашу, Юліну маму. Скільки було мамі, коли вона народила останню?
сорок п'ять років було нашій мамі, коли вона народила останнього братика Юліного Ростіка. Мамі сорок п'ять, татові сорок дев'ять. І вона, як і жінка, думала, що вже закінчилися звичайні жіночі, а воно щось не те. Здали аналізи, тест, беременна. І народила здорового хлопчика, якого звуть Ростік, якому вже сім років. Чи є щось неможливе для Бога? Я можу продовжувати робити перечень тих свідчень Божої слави, яку Господь являв в житті простих людей. Простих людей. Бог являє свою славу. І ангел каже до Авраама, чому твоя жінка сміється? Чи є щось неможливе для Бога? Одного разу, коли уч... підійшов один чоловік до Ісуса, і він каже: Ісус, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? А він каже: не вбивай, не кради, почитай отця і мать, люби ближнього, як самого себе. А він каже: ну все це я з дитинства роблю, а що ще мені не вистачає? Він каже: ти продай все те, що в тебе є, роздай вбогим і йди за мною. Іншими словами, тобі потрібно відмовитися від того, що може тебе зупинити. Тому що в житті людей є те, що може їх зупиняти. Ну, найперше і найважливіше, що зупиняє людей у вірі до Бога, це гріх. Апостол Павло сказав, що немає жодної людини, яка б не згрішила. Чи, можливо, в цьому залі є такі, які ніколи погане не думали, які ніколи погане не говорили, які ніколи не робили щось неправильне? Ну, сто відсотків немає. сто відсотків немає. В більшій, в меншій мірі ми, як люди, робили ті чи інші справи, які не заслуговують на благословіння. Ви згідні зі мною? Давайте будемо чесними. Так. І апостол Павло про це сказав. Він каже, немає такої людини. Але є Ісус Христос, який прощає, який очищає і вселяє в серце віру. Напевно, ви чули, як і я не раз, як люди говорять, ну треба хоч в щось вірити. А чому? Я задався питання, а чому треба хоч в щось вірити? А давайте я друге питання задам, а що тоді таке віра? А ну подумайте двадцять секунд в своєму розумі, яку характеристику ви дасте слову віра? Що таке віра? Ваша дитина, прохожий на вулиці, підійде і запитає: Юля, а що таке віра? Петро, а що таке віра? Світлана, а що таке віра? І ти повинен розповісти, а що таке віра? І хто читає Біблію, той знає. Віра же єсть. Відкрийте, будь ласка, цей текст. одинадцятий розділ, перший вірш. Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Авраам і Сара, вони почули, у вас буде син. І як можна повірити в те, чого реально в апріорі і логічно не може бути?
Але те відрізняло цих людей від інших людей, що вони вірили. І в одинадцятому розділі я ще раз прочитаю цей вірш, коли Сара говорить, незважаючи на похилий вік, вона вважала вірним того, хто обіцяв. Дуже багато обіцянок є в Священному Писанні, які належать нам, простим людям. По вірі в Ісуса Христа ми можемо отримувати зцілення. По вірі в Ісуса Христа ми можемо отримувати прощення. По вірі в Ісуса Христа ми можемо преодолівати труднощі і переживання. А Христос сказав, будете мати маленьку віру з гірчичне зерно, то ви можете сказати великій горі, скинься в море, і вона скинеться. Це не буквальні слова, це алегорія, яка говорить про те, що якщо в тебе є якась трудність, якщо в тебе є якесь переживання, якщо в тебе є в серці певний страх чи переживання від того, що буде далі і що буде завтра, віра же є осуществлення ожидаємо. Очікуй, довіряй і прийде те, про що ти молишся і переживаєш. В молитве сила велика, ты научи нас так молиться, чтобы открывались облака. В церкві Ісуса Христа ми вчимося. Чому вчимося? Молитися. Дорогі брати і сестри, всі присутні сьогодні в цьому чудовому домі молитви. Молитва – це велике джерело благословіння. І коли ми в молитві звертаємося до Бога, ми повинні вірити, що Він відповість. Бо без віри Богу догодити неможливо. П'ятий вірш, відкрий, будь ласка, Богдан. Тому що потрібно, щоб кожен, хто приходить до Бога, вірив, що Він є. І тим, хто Бога шукає, тим, хто йому довіряє, Він вийде на зустріч і допоможе у вирішенні абсолютно кожної справи. Чи є щось неможливе для Бога? Я став свідок не раз, і не два, і не три, і п'ять, як Бог зціляв людей. Фізично зціляв від раку, від гепатиту, зціляв від різних таких проказ і хвороб, які можуть приходити в життя людей. Ну, навіть коротке свідчення, ми вчора з дружиною лежали прикуті до ліжка і, не перестаючи, бігали в туалет. Рвота і подібні речі. Десь щось підхватили, хто зна, що таке було, наче нічого такого не їли, все було добре. І ми вчора, будучи вдома, я ввечері вже писав одному брату, кажу, я, напевно, в зібрання не поїду, приїдь, будь ласка, послужи, бо погано себе почуваю. Але ми просили, Боже, допоможи нам. Господи, зціли, уврачуй нас, ми хочемо завтра бути в зібранні з народом Божим і служити для них. Сьогодні зранку прокинулася, кажу Юлічці, як ти? Добре, а ти як? Раз, раз. Добре, встав, добре, встав, походив, поїв, добре, слава Ісусу Христу! Довірилися тому, хто є вірний. І Сара, будучи дев'яностолітньою жінкою, вона вважала вірним того, хто їй обіцяв. Бог обіцяє тобі. Він обіцяє піклуватися про тебе. Він обіцяє захищати тебе. Живущий под кровом Всевышнего, под сенью Всемогущего покоится. Он говорит, Господь, прибежище мое.
Вбігає праведник, і він має безпеку. Каже Слово Боже, просіть і буде дано вам. І коли син просить у батька хліба, то що, батько дасть йому каменя? Не дасть. Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, в зібранні є різні і діти, і старші, і ще старші, і молодші, різні категорії людей. Але що всіх нас об'єднувати повинно? Це віра. Віра не дивиться на вік. Один хлопчик молиться, я, напевно, розповідав цей приклад, молиться вдома і каже: Боже, благослови мене велосипедом. А татко каже: Тимофей, ти неправильно молишся. Ти молися так: Боже, благослови батька грошима, щоб він мені купив велосипед. Проходить декілька днів, дзвонить один знайомий до Сергія і каже: слухай, ми хочемо твоєму синові велосипед подарувати. А він каже, ну я думав, може молодшим синов'ям, бо після Тимофія ще троє молодших. Він каже, та в мене, каже, повен двір цих велосипедів, вже не знаємо, куди їх дівати. Та ні, ти не зрозумів, старшому твоєму Тимофію ми хочемо подарувати гарний горний велосипед. Він каже, я й покаявся і перед Богом, і перед сином, і перед усіма, хто чув цю розмову. Отак Бог вийшов на зустріч для маленького хлопця, який з вірою помолився до Ісуса і каже: Ісус, благослови мене велосипедом. І, напевно, дітям проще трішки. Знаєте чому? Тому що діти, вони говорять, вони роблять, вірять, і вони ще не думають про те, що, а як це повинно бути. А ми, старші, вже починаємо думати, аналізувати. Ну, ну слухай, ну дев'яносто років, ну це нереально. Ага, ну якщо в мене в кошельку двісті гривень, а як велосипед можна придбати? А якщо я не можу мати матеріальної частини, а звідки воно возьметься, якщо немає роботи? І такі різні запитання, вони такі стають аргументом, щоб засуперечити ту віру в те, що ми просимо, щоб отримати. Дорогі брати і сестри, якщо ми будемо вірити в Ісуса, якщо ми будемо довіряти Йому своє життя, то ми будемо знати відповідь на запитання, чи є щось неможливе для Бога. Учні коли спитали в Ісуса: Ісус, хто може спастись? Хто може, кому це під силу, кому це можливо? А Ісус сказав, те, що неможливо людині, можливо Богові. Те, що неможливо людині, можливо Богові. Ми, як люди, звертаємося до людей за допомогою, за підтримкою, до лікарів, і різні є моменти в нашому житті. Але я хочу сказати, що те, що є неможливим, тому що не завжди нам можуть допомогти люди. Не завжди вони можуть вийти на зустріч і дати відповідь на наші запитання.
Чи то фізичні, духовні, матеріальні, земні, будь-які. А Бог може. Чому? Бо Він прийшов на цю землю і пролив свою дорогоцінну кров, щоб ти і я ми мали життя. Він взяв і відкупив, Він взяв і заплатив. Заплатив за твоє і моє спасіння, заплатив за твоє і моє життя. І те, що ти сьогодні і я разом з тобою на цьому місці, це дяка Богу і Ісусу Христу, який захистив, який зберіг і піклується про нас. Слава Ісусу Христу! І далі буде піклуватися і вести своєю дорогою. А сьогодні хочу закликати довіряти Йому. На прикладі цієї жінки Сари, яка не могла народити. Вона народила, вона стала великою спадкоємицею великих народів і людей. Для тих людей, яким було неможливо щось, воно стало з Господом можливе. Довіряй Йому, довіряй Йому.